Блакстад, пас у центр. Тут треба зустрічати, не давати можливості бити шведській команді. Блакстад знову отримає м'яч, прострільна передача небезпечно. Я вже говорив про успіхи збірної Швеції. Сміла Гольмберг, права захисниця і нападниця Вангергейм. Зараз небезпечно. М'яч на майданчику, удар! І м'яч опиняється у сітці воріт. Із кожашку офсайду арбітрині тут також не фіксують. На жаль, у дебюті зустрічі вже на п'ятій хвилині гравчині Гаммарбю відкривають рахунок у матчі. Українській команді знову швидко вривається в штрафний майданчик, прострільна передача, вибити! Шляху чемпіонів сьогодні вже зіграли свій поєдинок чемпіонки України Ворсклу. Ще один момент! Вдається вибити м'яч. Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, бачимо, зонами тут захищається Гаммарбю на ближню стійку, передача. Удар за меж штрафного майданчика. Бондарчук забирає м'яч у руки. Є вкидання, знову Андрухів намагається знайти варіант для передачі. Апанащенко, її навіс, і дальню замкнути, удар! Гол! Вікторія Гірин зрівнює рахунок на двадцять другій хвилині! Браво, дівчата! Браво, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять! І приємно бачити, звісно, наших уболівальників. Я знаю, що українська спільнота у Швеції, у Стокгольмі. Іде навісна передача, небезпечно, стійка, добивання! М'яч, м'яч летить повз ворота, Котик вибиває його. Розіграш, як же так дати бити? І ось ця гравчиня на дальній стійці. Але арбітрині не фіксують тут коло. Простріл, як проходить такий простріл, Бондарчук тягне цей м'яч і далі вдається вибити його. Навіс. І ще один удар. Є, окрім Крістіни Алексанян. Вірменко зараз знову шведка штрафного майданчику. Бондарчук рятує вибити. Вибити його геть. Навісна передача, дальня стійка. Петрик виконує ще одну навісну передачу. Шведко виграють повітря. Папанащенко. І треба знайти можливість для удару. Андрухів лівою ногою. Розігрують е, дівчата. Іде навісна передача на Панащенка. Удар! Гол! Дар'я Панащенко виводить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уперед на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. Це неймовірно! Браво, дівчата!
Яка передача і потрібен удар. Заборовець пробиває! Тягне Лек! Який удар від Лідії! Тягне зараз. Відкривається простір для Гаммарбю. Алексанян знову у центральній зоні, позиції правої захисниці. Там хтось з партнера Камбасанська. Там після кутового небезпечно. Удар! І м'яч у сітці! Зрівнює Гаммарбю рахунок. Алексанян у захисті. Алексанян іде навісна передача. Небезпечно! І ось так протягом однієї хвилини Гаммарбю знову вдається перевернути цей матч на шістдесятій. Шведки будуть виконувати вкидання. Знову передача проходить у штрафний майданчик. Котик. М'яч залишається у шведської команди. Удар! Андрухів не вдається забрати м'яч, але отримує пошкодження. Очевидно, п'ятий номер. Ленардсон, її навісна передача, удар! І м'яч у сітці воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять опиняється. І це Блакстад знову відзначається забитим м'ячем. Навісна передача, ще один удар головою. Холмберг і удар за меж штрафного майданчика. Навіс, удар по воротах, Бондарчук відбиває, тут Шевчук виносить м'яч. Басанська виконує штрафний удар, і летить м'яч, Котик, Котик і м'яч, м'яч, м'яч у сітці воріт! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відіграє ще один м'яч на вісімдесятій хвилині, рахунок стає чотири три. чотири три, знову ж таки, наскільки вбивчі сьогодні підопічні Наталії Зінченко у чужому штрафному майданчику. Браво, дівчата! Поруч Гірин отримає м'яч. Гірин вирішує бити, блокує Шевчук. Не вдається м'яч прийняти тут, але Шевчук вступає відбір, забирає м'яч Шевчук. Шевчук штрафного майданчику, простріл, Андрухів, Андрухів, де м'яч, м'яч у воротах! чотири чотири! Це чотири чотири, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, зрівнює рахунок. Алексанян на Андрухів, Андрухів вже втомлена, не, не вистачає сил. Потрібен перепочинок, але ще треба дограти трошки більше хвилини. Навісна передача, небезпечно, і м'яч у сітці воріт.